Майже 80% українців переконані в тому, що Володимир Зеленський очолює і є відповідальним за корупцію в військових адміністраціях України, а також в українському уряді. Такі неочікувані дані опитування, які здійснив Фонд демократичні ініціативи. Чесно кажучи, вони теж мене здивувало, що така велика кількість українців є дійсно свідома, є не зазомбованою отим засобом дебілізації українців під назвою «Єдиний телемарафон», чи як він там називається. Українці розуміють, що президент Володимир Зеленський має головну і абсолютну владу в Україні. Він очолює свою президентську вертикаль в час війни, коли його повноваження незрівнянно розширюються. Всі оці воєнні адміністрації він очолює. Він має абсолютну владу в Верховній Раді, має свою монобільшість, має конституційну більшість разом зі своїми союзниками з антиукраїнськими поглядами. Він має і конституційну більшість, не забуваємо то. І він цим всім керує. Найяскравіші такі приклади антиукраїнської діяльності Зеленського, корупційної діяльності Зеленського є його ставлення до міністра оборони, до колишнього міністра оборони не українця Резнікова. Пам'ятаємо, стільки було тих скандалів, і яйця по 17 гривень, і форма, і куртки, і продукти різні. Все це Резніков крав, крав і крав безбожно. І яка кара була з боку безпосереднього керівника? Безпосередній керівник Резнікова – це Зеленський. Яка була кара? Аж стільки часу він накрав мільйонів, стільки мільярдів він накрав, аж тепер Зеленський його звільнив. Тобто не посадив в тюрму, не зробив так, щоб його не існувало на тій землі, а просто його звільнив, поміняв на іншого неукраїнця. Це є яскраве свідчення того, що Зеленський мав частку, свою частку в тих всіх корупційних діях. Бо якщо б Зеленський не мав там свої частки в тих багатомільярдних корупційних справах, то наслідки отої корупції були б інакші. Він або би сидів би в тюрмі, або просто би зник з лиця землі. Ну, Резніков. І інші корупціонери. Оці одеські воєнкоми і інші воєнкоми. Вони просто би, ну, просто би так сталося, що або їх би не існувало, або вони би сиділи на зоні. Але вони ніхто не сидить. І вони існують далі. Значить, що? Значить, Зеленський там має частку. Чому? Тому що Зеленський ними керує. ТЦК керує Міністерство оборони, міністром оборони керує президент. Все чітка вертикаль. То, що українці розумні, то, що українці не піддались на оцю масовану пропаганду засобів дебілізації, ну, так званих ЗМІ, які зараз під тотальним контролем оцієї влади. Це дуже добре. Це свідчить про те, що українці є інший генофонд. Генофонд інший, ніж у росіянців. Не так легко українців зробити дебілами.
Як би не намагалися ті єдиний той телемарафон, чи як він там називається, зробити з українців типових росіянців, тобто людей без інтелекту, якими легко маніпулювати, легко керувати. Українці є не такими. І це вартує усвідомити як нам всім, так і цій владі. Але ми пам'ятаємо, що оце несприйняття українцями влади, ну, взагалі конфлікт між українцями, між народом, владою і армією, це є в інтересах наших ворогів, в інтересах Російської Федерації. Це ідеальні для них умови для того, щоб нас перемогти. Це єдина умова, коли вона нас зможе перемогти, коли ми, українці, самі між собою будемо воювати. І тому можемо сказати, що Володимир Зеленський своєю корупційною діяльністю він вносить головну частку в перемогу клятої рашки над українським народом. Попри те, що Зеленський робить дуже багато доброго, знаходить нам зброю, зовнішню політику робить дуже таку агресивну і в основній масі своїй дуже правильну, але він сприяє росіянській перемозі в Україні. Тому що він, замість того, щоб консолідувати українців, нас роз'єднує. Панове українці, ми зрозуміємо, що або Зеленський змінить своє ставлення до України, до українців, або Зеленський почне ставати справжнім лідером України, воюючої України. Об'єднає наше суспільство українців, українську війську і українських владоможців в єдиний непереможний організм, який знищить тих клятих окупантів і, звичайно, що наслідком якого буде тотальна перемога України в цій війні. Щиро надіюсь на це. Слава Україні і слава величному українському народу!